Свято для всіх, великодній подарунковий набір або ж пасочку отримає кожен самотній львів'янин. Нині з соціальними працівниками подарунки роздавала і наша знімальна група.
Паска, ковбаска, олія, цукор, макарони та сардини – ці продукти можуть бути чи не єдиними на святкових столах самотніх львів'ян.
Ну, продуктовий набір підбирався оптимально із потреб одинокого громадяна, який, ну, скажімо так, не зможе собі сам закупити такий подарунковий набір, щоб зробити собі великодне свято.
Пані Ганна живе сама, чоловік помер, дітей немає, родичі далеко, та жінка не втрачає оптимізму і радіє подарункам.
Знаєте, як вже що вам принесуть, то не заплатите, а з моєї пенсії то скромно дуже. Так що я дуже вдоволена, дуже дякую.
У своїх дев'яносто років пані Ганна досі жартує, що має не більше сімдесяти і дбає про свій зовнішній вигляд.
Ну, знаєте, я не люблю бути така пелехата. Я люблю, щоб в мене голова була гарна, чиста, закручена, щоб хтось прийде з знайомих.
Соціальні працівники знають про самотніх львів'ян, якими опікуються майже все, кажуть, навіть не в подарунку справа.
Інший раз людині, можливо, і не потрібно так продукти принести, як з людиною поспілкуватися, і люди дуже задоволені, і вони нас, я вам скажу, мають як за рідних.
Загалом подарунковий набір отримують сімсот п'ять малозабезпечених самотніх громадян. Решті одинокам подарують по пасочці. Галина Розпопа, Олег Гасюк, програма «Репортер».